Доброго ранку, друзі. Сьогодні я поїхав на грибочки, і тут моя перша знахідка. Дивіться, який красень. А там за ним ще один. О! Білесенький і, головне, здоровий. І цей теж. Обидва біленькі, здорові. Бачите, які гарні. Що ж, продовжуємо пошук. І знову, друзі, така знахідка. Дивіться, який красень. Чистенький. Оце грибочки. Що ж, продовжуємо шукати далі. І знову, друзі, напав я на такий грибочок. Оце. Словами не передати. Дивіться, один. Тут другий. Там, бачите, під гілкою такий чорний красень. Третій. І вже одного поставив. Красота. А я думаю, немає грибів, то не йду я. А тут дивіться, що робиться. Та це ж. І ще он де бачу один. О, оце красень. Дивіться, який чорний, здоровий. Да. Оце я попав. Гарно.
І тут дивіться, ще один. Но цей, на жаль, гнилий. Зігнив. Але все рівно такі грибочки. Друзі, то словами не передати. Словами не передати, яка красота. Оце дивіться, який. І цей ще був там. Бачите? І цей. Оце грибочки. І знову, друзі, ми продовжуємо збирати грибочки. Подивіться, який красунчик. Оце він. Опа. Здоровий такий. Бачите, який здоровий. Так, що ж, будемо шукати напарничка. Напарничка не бачу. Що ж, йдемо далі. Такі підберезнички, бачите, гарні. Молоденькі появилися. Беремо і це. І знову, друзі, вуаля. Ще один грибочок. Далеко й не відійшов і тут бачу. Є гарний, молоденький. Так. Продовжуємо шукати. І знову, друзі, підходжу я. Побачив його здалека. Бачите, який красень. О, оце вони. Дивіться, які гарні карпатські грибочки красені. Тут, бачите, вже повний почти кульок. Що ж, продовжуємо шукати.
Друзі, я знайшов гарного такого красеня білого із чорною шапочкою. Оце красота. Оце, друзі, знахідка, бачите. І знову, друзі, я знайшов, дивіться, якого красеня. То словами не передати. Гриби ростуть як на дріжджах. Дивіться, який гарний. Або чуть жовтуватий вже. І там ще бачив удалині. Десь тут ще бачив. Ага, а ну грибочки. Де ви спряталися? Тут красунчик. Бачите, який. Такий зверху, як сироїжка. Або, на жаль, жовтий. Обидва жовті. Ну нічого. Я заберу і жовті. Друзі, який адреналін, словами не передати. Словами не передати. Які грибочки гарні. То не то, що в прошлому відео я знімав, то пару грибочків знайшов тільки. А тут це красені, це ідеш і не можеш налюбуватися ними, які вони гарні. Знову, друзі, я напав на такі два красені. Вроді такі біляві. Бачите, такі два грибочки. Сьогодні урожай так непогано вдався. Тут знову, друзі, я напав на такі два красені.
Вроді такі біляві. Бачите, такі два грибочки. Сьогодні урожай так непогано вдався. Тут поляну знайшов лисичок. Тож теж заберу. Не будуть і лисички. Лисичка гарне діло. Бачите, все жовті. Вони не дуже такі масивні. Лише нічого. Трохи позбирав, та й буде. Йдемо грибочка шукати далі. Мене більше цікавлять білі. А так як сьогодні я такі гарні знайшов, то о, бачите, уверху там один. Побачив я його здалеку. А ну, а як же? Він невеличкий, але гриб. Гриб-боровик, біленький. Бачите, такий. Що ж, продовжуємо шукати далі. Може, вже грабалка підходить від фінішу, але здалеку бачу красень. Бачите, який гарний стоїть. І чекає, хто б його забрав. Хто б його забрав. Але молодець, який ж ти гарний грибочок. І головне, бачу, майже чистий. І біленький. Така велика ніжка. Бачите, яка дуже довга ніжка в нього. Але гарний. Що ж, люди, сьогодні мені дуже повезло з грибочками. Що ж, продовжуємо. Продовжуємо шукати. Може, десь його буде напарник. Напарничок.
І правда, трішки прийшов і бачу от такого красеня. Як бачите, от такий красень. Оце красота. Бачите, такі красені ростуть у нас у Карпатах. Трохи спадав дощик і появилися дуже такі гарні грибочки. Що ж, більше немає. Така, бачите, калинка починає вже достигати. Ну що ж, друзі, йдемо далі. Вже зморився, але грибочки мене зачаровують. І манять мене то там, то там. Ще подивитися. Зайду вже до мотоцикла. Дякую, друзі, за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки, діліться з друзями. Все. Па-па. От така, друзі, красота сьогодні я знайшов. Бачите? Такий безлад грибний. Щоб побільше таких було.